Доброго ранку, Україна! Якщо ви дивитесь «Світанок на М один», можете бути впевнені на всі сто відсотків, що наш і ваш ранок буде музичним. І в нашому ефірі не тільки класні кліпи, а й круті гості, музиканти.
У нас в гостях лідер гурту «Карта світу» Іван Марунич. Доброго ранку
Добрий
Доброго ранку,
тобі!
ранок!
дякую, що запросили.
Як справи?
Ну, чудово, як для ранку, все в порядку.
<laughs> Так, у вас буквально днями відбулася ну, дуже важлива прем'єра. Ви випустили пісню і кліп, яка має назву «Карна». І це не просто композиція, це пісня для діючого бойового підрозділу. Я хочу, щоб ти розповів, як все це організувалось, і ви запропонували бійцям написати трек, чи вони попросили?
Це історія насправді тривала досить довго, і вона, до речі, частково пов'язана з Даніель, з тобою. Чому?
Ух ти!
Тому що ми з тобою познайомилися, якщо ти пам'ятаєш, в Харкові на концертах для військових, в тому числі там було багато представників сил оборони.
Опа!
Ми познайомилися з бойовим підрозділом Національної гвардії, яке називається «Карна». Почали дружити. І виявилося, що у підрозділу, з яким ми давно дружимо, немає своєї пісні.
Опа! Угу.
Причому підрозділ називається «Карна»,
Я тобі так скажу, у багатьох підрозділів нема, нема своєї пісні.
але в багатьох вже є. І виходить, що я вирішив, що це просто такий творчий виклик. Причому я надихнувся буквально за один вечір, написав основу цього треку, під гітару записав командиру. Він не одразу повірив, що так це швидко працює. Я кажу, ні-ні-ні, це тільки унікальний <laughs> момент. Це не кожен день я можу так швидко писати пісні, але справді, ну, було відчуття, що цією піснею можна трошки хлопців підтримати. І ну, так і сталося. Багато людей долучилося, в тому числі і з Нацгвардії, щоб ця пісня отримала відеокліп.
А поділись цими першими емоціями, коли ти дав хлопцям і дівчатам послухати цю пісню, що вони сказали, яка була реакція, які були їх емоції?
Вона має бути. В цей перший момент, коли я вже закінчив співати, я підняв очі і зрозумів, що отаке було військове схвалення. Типу, та, все правильно.
Ти ж розумієш, що ти закарбовуєш ще.
Під, трошки під, підправили там деякі моменти, сказали, що тут краще отаке слово використати. І я, я до, до цього дослухався, але головне, що було відчуття, що вони щось сказали. От мені це особливо було приємно, так, що мурашить. І це, це, мабуть, найкраще
Клас.
Бо ти закарбовуєш їх історію.
для артиста.
А скажи мені, будь ласка, я знаю, що в, в кліпі та в пісні приймали участь безпосередньо е, бойові е, хлопці з підрозділу і у кліпі, і в створенні самої пісні. Розкажи про це.
Так. Я вирішив, що е, кожен рядок має бути наповнений сенсом, але приспів має бути такий, як бойовий кліч.
Угу.
Ну і, і назва підрозділу чудова. Карна! Карна! І я зрозумів, що краще, ніж на бек-вокал, е, ніж запросити хлопців, які на відновленні в той час були в Києві, запросити в студію з дозволу е, командирів. Ми прийшли, вони накричали, вивели душу, е, і ми це зафіксували.
Клас.
Ба більше, військовослужбовиця Національної гвардії Марія, яка прийшла з хлопцями, Ем, Вона почала підспівувати ліричні моменти, які в ці-, в цій пісні, і я чую, що ну, ніби вони там завжди були. Вона стала до мікрофона і буквально, ну не знаю, з одного дубля, я просто попросив ще один, знаєте, режисерський дубль, але насправді з першого підходу красиво записала, і там ви можете почути в, е, в бріджиках там жіночі такі о-, окраси, вони додали душі цій пісні.
Угу. Так.
Я пропоную затамувати подих, е, прибрати все е, зайве з ваших рук, сісти і на свої вушка послухати особливу і важливу роботу.
Го. Так.
Просто зараз в ефірі «Світанку» на М один.
Карта світу. Карна.